Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Мільйон до Свободи. Мене звати Антон Войтенко і, власне, це перше відео на цьому YouTube каналі. Про що цей YouTube канал і, власне, взагалі, хто я такий? Ну, по-перше, мене звати Антон Войтенко, я S E O компанії Voice Marketing. І ви такі, що, чувак, е, ну це ж типу мільйон до свободи, S E O Voice Marketing. Voice Marketing – це агенція з таргетованої контекстної реклами. Е, що, блядь, відбувається? Власне, цей канал, правильно ви зрозуміли з назви, він про фінанси, про шлях до мільйона доларів і свободи, яка стоїть за ним. Власне, <laughs> дійсно, я є S E O компанії Voice Marketing і дійсно ми займаємося з послугами. Цей YouTube канал – це інтерпретація, така <laughs> наступна ітерація, можна навіть сказати, мого хобі. Моє хобі – це інвестиції, власне, так було на початку і так є по сьогоднішній день. І ось для того, щоб це хобі розвивалося, воно ставало більш цікавим, воно було, можливо, комусь корисним, я вирішив створити цей YouTube канал. На цьому YouTube каналі ми з вами будемо разом йти до мільйона доларів. Я раніше дивився там Діас канал «Більше золота», я там дивився «Мільйонер за сім років», там Код Свободи, здається, ще такий був канал, коротше. І, власне, подивившись весь цей матеріал, я подумав, що, блін, було б прикольно, взагалі, якби ми з вами також разом йшли до моєї цілі, яку я собі поставив, а саме мільйона доларів. І, можна сказати, в прямому ефірі, в такому, да, в лайв-форматі розбирали, що я роблю, чому я роблю і для чого я роблю. Важлива така ремарка, що я не є професійним інвестором, не є фінансовим консультантом, я не продаю консультації з фінансів, не продаю жодних навчань в цьому напрямку і, власне, ділюся виключно своїм досвідом, своїми напрацюваннями, ідеями і так далі. Власне, ми з вами в наступному відео будемо розбирати мій інвестиційний портфель, тому, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк цьому відео і якщо друге відео вже вийшло на YouTube каналі, а вони, скоріше за все, вийдуть разом, переходьте і дивіться цей другий саме ролик, де ми будемо розбирати мій інвестиційний портфель. Але е, давайте трошки поговоримо такий в лайв-форматику про е, те, як виникла ця ідея. Ну, по-перше, взагалі інвестувати і якось вивчати фінансову грамотність я почав з п'ятнадцяти років. Я з досить бідної сім'ї, батько пішов від нас, довелося почати працювати. Я прочитав книжку «Найбагатша людина в Вавилоні», потім був Кійосакі, мій сусід-мільйонер і багато-багато іншої літератури. Почав якось інвестувати, почав потрошку збирати кошти, і це перетворилось в мою, не те, щоб це була моя прям необхідність, да, умовно, але це те, що мені подобалось, мені подобається вивчати якісь фінансові інструменти, розбиратися в них, щось тестувати, власне. І це дає якийсь профіт. Чому я називаю це хобі? Тому що я не відношусь до цього як до от якоїсь там серйозної роботи. І в наступних відео ми з вами, скоріш за все, будемо розбирати взагалі мій mindset з точки зору фінансів, тому що я не бачу сенсу займатися активним інвестуванням, якщо у вас немає двісті-триста тисяч доларів капіталу хоча б. Я не бачу сенсу активно їм управляти і так далі. Тому, власне, ось такий трошки вхідна частинка. Власне, мені зараз тридцять років, на даний момент мій капітал складає близько ста п'ятдесяти тисяч доларів і ціль дійти до мільйона. У мене немає жодних обмежень там по часу, типу за сім років, за два роки, за дев'ять років. Ціль дійти до мільйона. Чому, власне, мільйон? Ну, по-перше, бо це прикольна цифра, ну, <laughs> згодьтеся, якщо у вас є мільйон доларів, то це звучить прикольно. А по-друге, те, що в середньому я на життя порахував, що витрачаю десь три тисячі доларів. Я живу в Києві зараз, у мене, да, відносини з дівчиною, і, власне, все таке. І от три тисячі доларів ми витрачаємо, це десь тридцять шість тисяч доларів на рік. Якщо ми беремо мільйон доларів під умовні вісім відсотків, ми отримаємо вісімдесят тисяч доларів на рік. Половину з цієї суми ми реінвестуємо назад в портфель для того, щоб він зростав, і, власне, залишається сорок, це десь близько ось там якраз тридцяти шести тисяч доларів, про які ми і говоримо, тому що три тисячі доларів помножити на дванадцять – це тридцять шість тисяч доларів. Тобто, але це все, ось ця вся штука, яку я вам пояснив, це все взагалі не важливо, просто мільйон, крута, прикольна цифра, до якої було б прикольно дійти. І ось про це цей канал. Важлива ще штучка. Я, знову ж таки, повторюсь, не є професійним інвестором. Всі дії, які я буду робити на цьому YouTube каналі, щось купувати, про щось ділитися, це в жодному, в жодному, в жодному разі не є інвестпорадою. Будь ласка, не сприймайте цей контент як якийсь навчальний, сприймайте його виключно як документально-розважальний. В мене є інший канал, на якому я розповідаю про бізнес, про побудову команди, про менеджмент. Ми залишимо посиланнячко в описі, зможете перейти, але цей канал виключно розважально-документальний. І відноситись до нього потрібно саме так. Тому, якщо в цілому вам цікаво подивитися, як я буду щось робити, ми будемо тут говорити і про фінансову грамотність, і про mindset. Коротше, якщо вам цікава тема фінансів, цікаво в ній розбиратись, розвиватися, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відосику і побачимось в наступних відео. Па-па!